Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні я вам пропоную майстер-клас з виготовлення прикраси весняні квіти для матусі. Для цього нам знадобиться папір кольоровий, картон, лінійка, ножиці, олівець та клей. Почнемо з того, що ми беремо лінійку і на нашому кольоровому папері ставимо відміточки по одному сантиметру. Ось ми дорізаємо наші останні смужки. Ось і останні наші пелюстки доклеюємо. Ось подивіться, які гарні заготовки для наших майбутніх квіточок у нас вийшли. Пелюстки у нас є, що нам не вистачає серединки. Для того, щоб зробити серединку, також беремо яскравий папір. Зараз відріжемо смужечку. Так, ось серединки у нас такі вийшли. І тепер знову беремо клей і на кожну серединку приклеїмо наші пелюстки нашої квіточки.
Доклеїмо нашу останню квіточку. Так. Ось подивіться, який гарний квітучий сад ми отримали. Чудово. Для того, щоб додати яскравості нашому садочку, додамо листики до наших квіточок. Так, такі листочки ми отримали. І для того, щоб прикріпити наші квіточки, нам потрібно зробити основу. Беремо картон і вирізаємо дві смужки, десь по півтора сантиметри. Мощимо і склеїмо нашу основу по колу. Ось така основа у нас вийшла. А тепер знову беремо клей і клеїмо наші квіточки і листочки на нашу заготовку. Ось так. Остання квіточка і листочок. А тепер погляньте, який гарний віночок у нас вийшов. Чудова прикраса для матусі, правда ж? Така весняна і яскрава. Я сподіваюся, що у вас також вийдуть такі яскраві віночки. Я з вами прощаюся, бажаю вам натхнення, миру і добра. Дякую за увагу.